Шановне панство, всіх вітаю, з вами канал nonrar Fame на зв'язочку, панове. Нарешті ми дочекалися другу частину, присвячену ТОЦам АПЛ. Хто був на стрімі впродовж останніх 4 днів, той знає, що зараз буде на екрані, про що зараз піде мова. Я вам обіцяв, що буде топ-контент, він зараз буде, ви це все побачите. Якщо ти хочеш стати свідком цих подій саме в лайві, будь ласка, welcome на мій Twitch канал, посилання на екрані та під цим відосом. Приєднуйся до нашої спільноти на Твічі. Буду тебе там радий бачити. З приводу телеграм-каналу, на ваших екранах, будь ласка, також можете підписатися, там все про FIFA, більше мене, кружечки, ну, коротше, по традиції, як ви всі це прекрасно знаєте. З приводу відосу, що вас сьогодні чекає? Запальна друга частина, це нагороди за вікенд лігу, АПЛ, ТОЦи. Я на трансляції втратив голос від дропу, сподіваюсь, ви будете в захваті від того дропу, приємно вражені. Тому я чекаю від вас вподобайку для підтримки українського контенту, для підтримки мене особисто, коментар, як вам дроп. А тепер сідайтеся в ліжечко, беріть чайочок, смачного вам і полетіли дивитися відос. 15 гравців 83+. Гоу. О!
OG Panda.
Де Норвегію? Норвегія! Бляха-муха! Боже, який байт! Господи! Я це пережив тепер. Ой-ой-ой! Ти що, мене серце тільки що чуть не вилетіло. Йой! Ви що травите, Одегар? Нащо так пугать? Давайте подивимося. Гарантований ТОЦ, Прем'єр-ліги, пан Роман Шерплей. Поїхали.
OG Panda B.
800 тисяч монет, панове! 800 тисяч монет. Вітаю, Рома. 800 тисяч монет. Тобі як тобі, туди його, тобі в той склад. Ой-ой-ой, тобі в той склад залітає, як діти в школу. 83 плюс, депутатський аккаунт. Тут, давай! Давай Норвегію, ФРВ! Бразилія, ЦП. Ну ладно. Ну, Гімараєш в мене є, а буде тепер у депутата. <laughs> 350 тисяч монет, до речі. Нормально. Я думаю, нічого не буде.
Оледь.
Я впевнений в цьому.
Та йди в дупу. Папін, ну чому не Джиноля?
От йому дати пейса 92.
Але він.
OG Panda B.
Вампір Папін, welcome in my team.
Ми зробили висновки, ми тобі відкриваємо герої. Я сподіваюся на Люнберга, Донована і Кампоса, пан Наутілус USA. Кампос як під замовлення.
Коротше, давайте відкриємо пік на героя. Пан Вадим, шерплей. Оп! Навіть нема фентезі. Маркес, він і в Африці Маркес. О, інтернет поганий, я відкриваю. Все, раз, два, три. Вітаю тебе з паном Форланом. Це непогано. Непогано. Оце? Оце відкриваємо зараз. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Бери Папена як рейтинг. І все. А, кислики ні, я таки не їм. Паржесун коштує бабок. До речі, непоганий Паржесун коштує бабок, 300 тисяч. Прем'єр-ліга TOTS. Ану, ану, Норвегія. Англія. Ну це дефолт, боже, як це читалося? Це Тріп'єр. Пан Євген Шерплей. Один з трьох героїв. Не знаю, що тут буде. Чесно, я не знаю, що тобі треба. Тобі треба Женя Туре золотого. І буде нам файно. Раз, два, три. Пану Жені принести. Я поняв, 30 тисяч монет Сольскяєр. Донован. Джоу Кул. Ну от, коротше, була зіграна вікенд-ліга. Погано зіграна, 15 перемог, хотів більше, хотів трейду від Тоци, був дуже сильно в тільті. Зараз подивитесь, як я відкривав нагороди, просто мовчки, просто кипів від злості. Але чи було воно того варте, ви зараз дізнаєтесь.
OG Panda Beats.
Дякую. Шмат лайна, що гра, що ці піки. Раз, два, три. Після просраної ВЛ, ну як просраної, 15 просрана.
Якщо поруч із вами є діти, я наполегливо прошу, приберіть їх від екранів заради збереження їхньої ж психіки.
Ось до цей пак, той самий.
Yeah. Please tell me that I can't, that I won't, that I fail, that I'll never make it out, yeah. Please tell me all the bad, never good, fill my head full of every single doubt, yeah. Please say any negative thoughts, I pop off when I hear people say I cannot.
Бля, ти що травиш?
I get off to the thought of proving everyone wrong.
Ти що травиш?
I won't stop to the top, so you better back off and get lost. I'ma stay loud, stay proud, never running out, never heading south. I'll be spreading out, call it word of mouth, can't bring me down, I'll be getting loud. You can have your doubts, not what I'm about, have your cloud, it be raining now, I keep making sound, go another round, I'm legend bound, can't stop me now.
О, ти що?
You don't wanna fuck with me, a slow burn like a disease. Just tell me that I can. I feel good, you look great. I like you, I can't wait. A first time, a first date. You're so fine, I'm so late. You sip wine, I drink straight. Don't waste time to my place. I feel my heart, so catch me if I fall.
1181 плюс Прем'єр-ліга пак. О, давай! Ух ти! Ну-ну-ну-ну! Хто? Останній, хто поставив на буде тут, ви встигнули в останню валізку, <laughs> я так скажу. Боже, ну чому не Сака? Давай з червоних хто ці прем'єр-ліги. Двака. Вітаю, Романе. Вітаю. Сака. Є, у тебе ж наче... А, нема? Давайте тут Норвегію. Нема? Окей, вітаю. А ну.
I wanna be the greatest. Everybody on the fake shit. I look around and feel like everybody is the fakest. I make it every day and I'm impatient, hoping one day I blow up from the basement.
Ще питання. Я це фоткаю, почекай.
Statement, the top is so vacant.
Почекай, я це сфоткаю.
I don't hear shit that I think is amazing. Waiting for my day when I'm playing sold out shows for 1,000 faces.
Як справи?
Hey, give me that crown, get in my way and to be put down.
Як справи? Як справи?
It ain't your place, no, this my town.
Кому треба Дебрюйне?
If I want that shit, then I'll get it right now.
Кому треба Дебрюйне, звертайтесь. Я тут сижу на місці.
I'm losing it, the noose it fits, some losing shit, a stupid.
Ну що, панове, такий у нас вийшов відосик. Третя частина з гарантованими тоцами АПЛ буде записуватися буквально сьогодні в лайві, тому приходьте. О 8 годині ми починаємо відкривати гарантовані тоци АПЛ. Два тоци на моєму аккаунті, два тоци на депутатському аккаунті. І чекаю ваші шерплеї в Діскорді, на PlayStation, будь-де. Буду вас там радий бачити. У вас є можливість прямо зараз почути це і ввечері записати геймплей. І вже на наступний день цей геймплей буде на Ютубі. Тому дякую вам безмежно за перегляд. Ставте ще раз вподобайку, підтримуйте контент та все українське. Бережіть себе. З вами був канал nonrar Fame. Чао.